Добрий день, я Тарас Доненко, хто не знає, я дизайнер, волонтер волонтерського штабу «Наша всюди» і член виконкому громадської організації «Поступ». Попросили мене записати, зробити матеріал стосовно свого досвіду волонтерства, от записую це відео. Ну, власний досвід у волонтерстві у мене абсолютно нічим не відрізняється від досвіду тисяч людей, які займаються цим з початку війни. Трошки хотів сказати про інше, про бачення, що таке волонтерство і що з цим робити. Як на мене, оце от нинішнього періоду українське волонтерство – це ситуація, коли люди змінюють свою діяльність і починають займатися не тим, чим їм подобається, а тим, що необхідне. Не від бажання е, зміни життя, зміни виду діяльності, а через те, що необхідно вирішувати проблеми, які існують е, на поточний час. Волонтерство – це коли, наприклад, художниця, інтроверт, яка мріє тільки малювати, і щоб її ніхто не чіпав і займатися живописом, вона бере на себе функції координатора волонтерського штабу, постійно на контакті вже рік часу, кожен день з купою людей контактує, хоча в принципі не любить спілкуватись в таких об'ємах. Волонтерство – це е, співачка, яка замість того, щоб займатися своєю творчістю, знову ж таки займається якимось пошуком необхідного, потім їде врешті за кордон в мистецьку резиденцію, але і там замість того, щоб просто записувати альбом, вона ще й мотається, шукає, де, де знайти кошти для того, щоб закупити необхідні штуки для бійців в Україну. Це працівник, наприклад, кіноіндустрії, який за час війни перетворився в такого собі логістичного менеджера і спеціаліста, де що знайти, де які матеріали для хлопців вигідніше дістати і так далі. Це я, наприклад, як дизайнер, який перетворився на пакувальника коробок і водія, який півроку тягав бусиком з заходу на схід коробки, а тепер півроку ганяє такі машинки хлопцям, щоб їм було на чому пересуватись.
Волонтерство – це такі штуки, коли люди одні просять у інших людей е, зібрати гроші для необхідного бійцям, а потім у, у людей знову просять гроші, щоб відремонтувати свої власні автівки, які ламаються, тому що весь час уходить на волонтерство і якби власні гроші закінчуються. Волонтерство – це такі ситуації, коли дівчата, перетинаючи кордон Польщі з Україною, на машині, яка заповнена вщент допомогою, так що аж до, до асфальту дістає іноді брюхом. Коли ці дівчата чують від польських прикордонників: а що, зброю везете? Як не везете? Треба ще, щоб зброю везли. А в Україні якийсь СБУшник на блокпосту в Івано-Франківській області колупає тобі мозок тим, що як це ви везете броніки, ви не маєте права їх везти, ви їх далі не повезете. Отакі всякі різні ситуації. Тобто в наше українське військове волонтерство це постійні якісь невизначені ситуації, і в тому числі, до чого я веду, це постійне залатування дирок за нашим урядом і постійна боротьба з якимись обставинами, які заважають допомагати. Я до чого це все описував? До того, щоб сказати наступне. У мене є така от думка. Якщо волонтерство таке поширене в Україні, якщо українці такі молодці і змогли створити потужний рух для допомоги армії, чому українці не можуть об'єднатись, але вже в політичний рух, який е, приведе до того, щоб громадяни самі ставали владою і вирішували питання розвитку держави? Тому що ми розуміємо, що перемога в цій війні – це лише тактична задача. Зараз треба перемогти в війні, так, це важливо. Але стратегічно нам треба будувати е, потужну країну для того, щоб на, у майбутньому не було подібних історій. І жоден уряд, який був до цього, який знаходиться зараз, жоден з урядів, які приводяться до влади олігархією, не буде займатися розвитком держави. Вони нормально вирішують свої, свої питання, свої інтереси і інтереси олігархії. Це вони вирішують нормально, їм просто не до державних інтересів. Саме тому от у мене така думка, що е, логічно ж, якщо ми можемо створювати потужні рухи, то треба створювати потужний е, громадянський рух, який виходить буде на політичну е, арену.
І приходити до влади, робити необхідні реформи, щоб держава працювала і щоб в таких масштабах волонтерства, як зараз, і не було потрібно. Для того, щоб органи державні, вони працювали нормально. Тисячі людей ідейних і активних, вмотивованих, буде достатньо для того, щоб відсунути нахрен олігархію від влади і почати робити громадянський уряд і з ним відбудовувати, а потім і розвивати країну до, до великих таких масштабів і до великої України. Ну, в принципі, думаючи про таку перспективу, про стратегічну, я, наприклад, і паралельно з волонтерською діяльності, діяльністю постійно беру участь в діяльності нашої організації «Поступ». Звісно, якщо брати поточні наші проблеми, то треба донатити волонтерам, донатити штабу «Наша всюди» в тому числі. А якщо стратегічно, то треба об'єднуватись, створювати свої організації якісь, доєднуватись до організацій, які вже існують, наприклад, до нашого поступу теж, тому що поступ якраз формує таку силу. З поступом почати можна з елементарно простих речей, просто підписатись на канал «За велику Україну» в Telegram і знайомитись з організацією, що вона робить. Думаємо не тільки про сьогодні, а й про майбутнє. І тоді, можливо, волонтерство от в такому вигляді, як воно зараз є, воно тоді і не буде потрібно в таких масштабах, тому що держава буде працювати.